Заодно покажу і вам. Ця квартира у всьому найдорожча, найбільша, найближча до Києва, знаходиться у найбільш розвинутому районі Ірпеня, у комплексі з найбільш розвинутою інфраструктурою ЖК Сіті Парк. Привіт! Мене звати Олександр, я ваш менеджер з продажів. Підписуйтесь на Синергію, щоб не пропустити нові відео. Йдемо до ліфту, піднімемось на найвищий в будинку, 16-й поверх. Поки заходимо, розказую. Це дворівнева квартира, 124 квадратних метри, 3 житлові кімнати. Прямо з передпокою ми потрапляємо у велику кухню-вітальню. Простір тут дозволяє влаштовувати і сімейні свята, і посиденьки з друзями, а також готувати найсмачніші сніданки. На першому рівні ще є гостьовий санузел, а ми відразу йдемо на другий, там ще є багато цікавого. Тут у нас дві невеликі спальні, що стануть затишними дитячими кімнатами. Тут великий санузел та велика гардеробна. Це зручно, практично та гарно виглядатиме в інтер'єрі. А найбільше мені подобається ось ця батьківська спальня з відкритим балконом. Десь тут я поставив би невелику кавомашину, щоб зустрічати ранок з кавою на свіжому повітрі, не виходячи з власної кімнати. Сподобалась квартира або хочете, щоб ми підібрали планування спеціально для вас, ставте плюс у коментарях або телефонуйте за номером під відео. До зустрічі у відділі продажів.